Як
Торгово-промислова палата України на сьогоднішній день об'єднує 27 регіональних представництв, серед них і Полтавська організація.
тих членів. І у нас є відпрацьовано. Я приїхав сюди, щоб заразом з нашої промислової палати.
Її члени перш за все допомагають у налагодженні партнерських зв'язків між підприємцями.
Я думаю, що перш за все вирішили на президії торгово-промислової
Це не просто організація, яка дає допомогу нашим підприємцям, не тільки ця організація, яка об'єднує їх по певним інтересам, а і дає інструменти для вирішення шляхів, для вирішення проблем, які зараз у нас є.
На сьогоднішній день у сучасних умовах, зазначає президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков, важливо шукати нові ринки у Європі, Африці та Азії.
підприємці можуть звертатися, получати Німеччини, Франції та нашої країни. Дякую. Ми зараз відбудовуємо центри підтримки експорту на базі регіональних торгово-промислових палат. Це буде так принцип єдиного вікна, коли підприємці можуть підійти, прийти і розказати про те, що вони випускають, що вони роблять, що вони хотіли, які ринки. І спеціалісти торгово-промислової палати з залученням інших підприємств, щоб ми могли допомогти.
За умови консолідації зусиль влади та підприємців, продовжує фахівець, на Полтавщині є всі можливості для розвитку малого та середнього бізнесу.
Це регіон, який об'єднав з одного боку історичну спадщину, культурну спадщину, а з іншого це і агропромисловий з великими потужностями, і великий промисловий регіон. І, знаєте, і з моєї точки зору, Полтавщина – це якби барометр. І коли реформи проходять, то вони, от коли подивишся на Полтавщину, коли тут все добре, значить в цілому країні у середньому все добре йде. По інших напрямках ми, щоб переорієнтувати Полтавщину.
У рамках свого візиту на Полтавщину Геннадій Чижиков також зустрівся з підприємцями та представниками бізнесу.